В Україні вже понад 30 років працює правило: якщо живеш у державній чи комунальній квартирі, можеш один раз безоплатно її приватизувати і стати повноцінним власником. Це була і соціальна програма, і спосіб для держави позбутися старого житлового фонду, який дорого утримувати. Але через правила може радикально змінитися. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроєкт про основні засади житлової політики, який готує ґрунт для повного припинення безоплатної приватизації. Сьогодні говоримо, чому держава взагалі роздавала житло, чому тепер хоче змінити модель і що буде з неприватизованими квартирами та гуртожитками. Саме для цього ми запросили нашу наступну гостю. Маргарита Федорова, адвокатка, голова комітету з питань нерухомості та будівництва Асоціації адвокатів України. Вітаю вас у нашому етері.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю студія. Дуже дякую вам за запрошення.
Пані Маргарита, давайте нагадаємо базу. Що таке взагалі безоплатна приватизація житла і чому держава взагалі колись почала роздавати ось цей житловий фонд, і люди могли скористатися ось такою можливістю на рівному місці отримати у власність квартиру.
Ну, власне, як ви вже і сказали, що безоплатна приватизація – це право громадян, які мешкають у державних або комунальних об'єктах житлової нерухомості, єдиноразово, тобто раз у житті, безкоштовно набути у власність це житло та можливість в подальшому ним розпоряджатися. Дану модель запроваджували ще на початку 90-х років з двох причин. По-перше, це перехід від радянської системи, у якій, як ми знаємо, більше житла належало державі, а громадяни лише мали право користування. І друга причина – це соціальна політика, де держава намагалася дати людям можливість стати власниками та сформувати таку основу середнього класу. І ця перехідна модель, як ми бачимо, вона працює вже понад 30 років, що ще раз підтверджує, да, що немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове.
Пані Маргарита, а як взагалі приватизація ось сьогодні працює? Хто має право, які основні умови приватизації? Чи правда, що людина може безоплатно приватизувати житло лише один раз і більше немає такого права? Розкажіть про це більш детально. Хто ще може встигнути, знаєте, впригнути в ось цей потяг, що йде?
Ну, дивіться, да, ми якби трошки обмежені часом, я тут буквально схематично, да, дуже коротко поясню. На сьогоднішній день дійсно працює чинний закон про приватизацію державного житлового фонду. Приватизація є безоплатною, але в межах норми житла, ну, норми площі. І дійсно кожна людина може реалізувати це право, але єдиноразово. І приватизуватись можуть ті, хто законно вселений і постійно проживає у державному або комунальному житлі. Тобто це коротко, да, тезисно. І на сьогоднішній день, поки проект закону 12377 не ухвалений в цілому, ці так правила продовжують діяти до його ухвалення.
Добре, тоді давайте говорити про те, чому держава була настільки щедрою на ось цю можливість для людей приватизації житла. Це ось така можливість позбутися ось цього вантажу, який треба обслуговувати. Чи це дійсно соціальна якась програма і соціальна задача від держави була?
Ну, так, дійсно можна, да, сприймати цей законопроект як те, що держава нібито передумала передавати у власність житло. Але насправді, як зазначається у пояснювальних матеріалах до цієї концепції реформи, пріоритети такі, що житловий фонд, він має працювати як ресурс, не роздаватися безповоротно, а все ж таки використовуватися на користь і людям, да, і державі. Дійсно, ми всі знаємо, що всі воєнні події, зруйноване житло, дуже великі черги, і це все вимагає управління цим житлом, яке у держави залишається. Тобто стара модель приватизації, вона не забезпечує житлом нові покоління, бо фонд просто зменшується, скажімо так, до нуля. Тобто мотивація прийнятті цієї реформи – це не лише економія, а й взагалі необхідність так сучасної житлової політики, власне.
Пані Маргарито, коли вже вступить в силу ось цей закон, приватизація в будь-якому разі буде вже неможливою абсолютно для будь-яких верств населення, для будь-яких статусів цього населення і так далі, і так далі. Тобто ось це житло, яке не було приватизоване до моменту вступлення в дію цього закону, воно залишається на вже устаткуванні держави, правильно?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про цей проект закону, то на сьогоднішній день в чинній редакції, що ми бачимо? Дійсно, держава відходить, скасовується стара модель приватизації. Проект передбачає припинення законів, які регулюють безоплатну передачу у власність. Тобто держава більше не передає державне та комунальне житло у власність автоматично. Але запроваджується перехід до орендної моделі. Тобто державний та комунальний житловий фонд, він визначається як фонд, що використовується для оренди соціальної або службової, а не відчужується. А також що важливо, створюється єдина житлова система, запроваджується цифрова черга, житлова черга, реєстр і облік житлового фонду. А також пропонується розвиток альтернатив приватизації, такі як соціальне житло в оренду, службове житло, оренда із правом викупу, а також запроваджуються, пропонуються фінансові інструменти для купівлі власного житла, тобто кредити і лізинг. Головна ідея в тому, що держава перестає передавати безоплатну власність і переходить до моделі, де житло надається в оренду або у власність, але через запропоновані фінансові інструменти.
Угу. Тобто, все ж таки оплатно, але приватизація надалі буде можливою. Просто будуть змінені умови, правильно?
Ну, можна так сказати, так, можна так сказати.
Добре, тоді давайте поговоримо про ось цей таймлайн, коли буде можлива взагалі ось ця модель вже введена, і тоді будемо говорити про ту умову, яка прописана там, не раніше, ніж через рік після скасування воєнного стану, ось це буде введено. Тобто, як це має працювати? Як це зрозуміти простою мовою? Коли вже бігти, якщо не вистачило дуже-дуже багато, багато років на те, щоб приватизувати житло, коли зрозуміти, що вже час ось ці документи все ж таки привести до ладу?
Ну, власне, з юридичної точки зору, якщо ви маєте намір, зараз ви користуєтеся державним або комунальним житлом і маєте намір його приватизувати, то це потрібно робити вже зараз. А якщо хочеться скористатися, да, алгоритмом, який запропонований проектом закону, тоді дійсно варто чекати, доки він буде прийнятий, опублікований, набере чинності. І, звісно, з поправками на воєнний стан. Проте документи, звісно, що будь-який юрист порадить завжди тримати в порядку, і якщо є такий намір приватизувати, то це потрібно вже ініціювати, власне.
Ну, знаєте, у нас інколи буває так, що коли вже починаються ось такі зсуви якісь юридичні, люди починають вирішувати ці юридичні питання, намагаючись встигнути вже до того, як якісь законодавчі акти будуть прийняті. І ось в цьому, знову ж таки, і наступне питання. Якщо у 2026 році воєнний стан ще діятиме і закон остаточно не ухвалять, то все залишається за старими правилами. Так, я розумію, і ми розуміємо, чи ні? Розкажіть, як експерт-юрист.
Абсолютно точно. Власне, це дві непов'язані такі, да, підстави. І в 2026 році, якщо буде продовжувати діяти воєнний стан і не приймуть закон, то так будуть діяти старі правила, за якими ми сьогодні і живемо. І на сьогоднішній день оці приватизація безоплатна, вона не допускається лише на тимчасово окупованих територіях. Нарешті території України, в принципі, все працює.
Тому ще не пізно, і, можливо, цей ефір стане для когось, знаєте, тим нагадуванням і стимулом сходити в ЦНАП і все ж таки розпочати цю процедуру.
Пані Маргарито, які умови для того, щоб у людини було право на приватизацію житла? Тобто не будь-яка ж людина може приватизувати будь-яку комунальну власність, там мають бути умови. Розкажіть про них. Хто, в принципі, має право на те, щоб взагалі, і хто, кому треба зараз поспішити ось ці документи оформити?
Ну, як правило, ці люди знають, що вони проживають, да, не у власному житлі, а у державному або комунальному. Якщо вони туди вселені на законній підставі і проживають там постійно, то перше, що потрібно зробити, це з'ясувати підставу проживання, перевірити, чи це ордер, чи це договір найму, чи це рішення про вселення. Ось ці документи перевірити. Необхідно взяти довідку про зареєстрованих осіб у цьому житловому приміщенні, за необхідності підготувати технічний паспорт, зібрати пакет документів, заяву на приватизацію і подати до органу приватизації або при місцевій раді, або звернутися у ЦНАП безпосередньо. І якщо людина розуміє, що, скоріш за все, ну, обов'язково отримати вхідний номер заяви. Якщо людина розуміє, що щось затягують, їй якось усно відмовляють, обов'язково потрібно вимагати письмову відмову, щоб далі можливо було юридично з цим працювати, оскаржувати її у встановленому порядку, власне.
Пані Маргарито, тоді постає питання в тому, що чи часто відмовляють у приватизації тоді, якщо ми говоримо, що кожна людина має право, то за яких умов можуть відмовити у цьому праві?
Ну, дивіться, так як це рішення приймаються, да, при місцевих, скажімо, органи місцевого самоврядування, то підстави бувають абсолютно різні, подекуди дуже креативні, і про це нам підтверджує мої слова реєстр судових рішень, якими скасовуються ось ці рішення про відмову в подальшому. І як ви правильно зазначали на початку нашої зустрічі, що дійсно за 30 років, понад 30 років, і дуже багато людей досі не змогли довести цю процедуру до кінця, тому що дійсно є бюрократичні проблематики, які не дають людям це завершити. І хочу також сказати, що чимало також судових рішень і судової практики, яка базується на тому, що люди реально за життя не змогли оформити, і потім цю процедуру завершують уже спадкоємці цих людей. І це насправді дуже, дуже така негативна статистика, і, можливо, все ж таки запровадження цих цифрових реєстрів, да, електронної черги, можливо, воно покращить цю ситуацію, і люди зможуть, хоч і за кошти, але все ж таки користуючись запропонованими фінансовими інструментами, державними програмами, отримувати це житло у власність або розуміти, на яких правах ти можеш постійно користуватися.
Якщо тобі відмовили, то ти можеш тільки через суд доводити своє право на приватизацію, іншого шляху немає. Не можна повторно, наприклад, документи свої подати і знову ж таки отримати вже іншу відповідь, ні?
Ну, як показує практика, все ж найбільш ефективним шляхом вирішення даної проблематики є судовий розгляд і, ну, через судове рішення. Проте варто розуміти те, що це не дуже швидко, це не швидкий процес, судова система, вона також перевантажена, але шанси значно, скажімо так, краще тут.
Пані Маргарито, які стандартні помилки робить людина перед тим, як подати документи на приватизацію житла? Чи є такі, які, от знаєте, за вашою практикою ви спостерігаєте і говорите: о, це класична помилка, людина не зрозуміла від початку ось це і ось це, не підписала ось цей документ або не взяла ось цю довідку, і тепер має проблему, ба більше, може бути відмова у приватизації. Чи є такі?
Ну, дивіться, складно тут виділити щось, тому що це не якийсь центральний орган приймає, да, де можна зрозуміти його загальну практику і ставлення до форми і змісту тих чи інших документів. І за того я ж кажу, що це вирішують саме місцеве самоврядування здебільшого. Підстави для відмови можуть бути по однаковому пакету документів. Ти можеш зібрати однакові абсолютно пакети, подати в одному регіоні і в іншому, і отримати різні результати. <laughs> Так, і таке, на жаль, буває, тому тут дуже це все непередбачувано, тим не менше, це не є якась занадто складна процедура, тому треба пробувати, можливо, звертатися, записуватися на прийом, цікавитися, що саме, якої форми, яка заява, який техпаспорт, як ви хочете, щоб було, і таким чином працювати. Я думаю, що це, знаєте, наполегливість врятує, скажімо, ситуацію. Якщо дійсно у людини є намір приватизувати, то саме зараз час розпочати цю процедуру і намагатися довести її до кінця, до прийняття ось цього законопроекту.
Пані Маргарито, тоді питання наступне. Чи є якісь ваші, наприклад, якісь поради, куди і як подавати документи? Тому що, якщо ми говоримо, до речі, наскільки великий відсоток там саме людського фактору ось цієї відмови або невідмови? Чи це автоматична історія? Розкажіть про це. І, виходячи з цієї відповіді, ми будемо говорити про те, куди направляти документи, щоб отримати саме ту відповідь, яку хочеш отримати. Звісно, тобі дозволили приватизацію.
Ну, дивіться, я не є працівником, да, <laughs> цих служб, які погоджують рішення щодо приватизації. Мені складно сказати, чи в них там впливає людський фактор, чи не впливає. Хочеться вірити, що не впливає. Але, як ми бачимо, знову ж таки, із судової практики ситуації бувають дуже різні. Із позитиву, що мене радує особисто, що зараз ці питання, ну, принаймні у великих містах, заяви приймаються через ЦНАП, і хоча б у людини є опис того, що вона подала, з чим вона звернулася, тому що раніше були ситуації, коли ти міг звернутися, а потім тобі просто казали, що якогось документа ти не надав.
хоча він, наприклад, був там. Тому що загальні поради, які фіксувати все, що ви надаєте, прям детально, щоб був складений цей опис, не просто там документ, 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 а щоб була повністю вказана назва та реквізити документа, і вимагати так само письмові відповіді. Тому що якщо просто вам хтось сказав, що напевно тут не вийде, то це не відповідь з юридичної точки зору. Тому як юрист я раджу все фіксувати письмово і вимагати відповіді, да, у встановлені строки відповідно до встановленої процедури до своїх заяв.
Як можна вимагати цієї відповіді?
Ну, якщо у вас є, да, зареєстрований номер заяви, ви можете записуватися на прийом до керівника відповідного структурного підрозділу, до вищестоящого органу і так далі. Ну, потрібно свої права відстоювати. Знаєте, в принципі, мало де у світі досі діють такі норми, які дозволяють отримати безоплатно від держави житло у власність. І якщо зараз ще є така можливість і у вас є на це право, то потрібно його реалізувати. Не дивлячись на те, що інколи доводиться за це поборотися, тим не менш це варто робити.
Пані Маргарита, давайте тепер поговоримо про те, що буде з тими квартирами, які не встигли приватизувати. Ну от не приватизували, люди вирішили, що не хочуть такого подарунку долі від держави. І тоді постає питання. Вони можуть залишатися у тому житлі, вони зможуть залишитись, або вони не зможуть залишатися, вони будуть орендарями, вони будуть жити там безоплатно. От якось цей механізм надалі буде працювати. І тоді постає питання, якщо щось зміниться, наприклад, у тому, хто буде відповідальний за критичну інфраструктуру, яка під'єднана до будинку, наприклад, тощо. Тобто ось ці побутові саме питання, саме будинку, ну і, звісно, тієї квартири, яка є в тому числі. Що скажете з цього приводу?
Ну, якщо буде прийнятий законопроект в цій редакції, який він був ухвалений в першому читанні, то він передбачає, що неприватизоване житло, воно залишатиметься у власності держави там або громади, і люди, які в них проживають, вони стануть наймачами соціального або службового житла, залежно від виду фонду, до якого належить це житло. Їх права, власне, там право проживання, воно буде зберігатися, але за відповідним договором або за відповідною підставою. Захист, вони будуть мати захист від там незаконного виселення, зможуть отримати інше житло від держави у разі певної там аварійності або необхідності переселення. Разом із тим, вони мають розуміти, що вони не є власниками і вони не мають прав на розпорядження цим житлом, тобто вони не зможуть там продати, подарувати, залишити там у спадщину тощо. Тому тут нібито і є плюс в тому, що вони залишатимуться користувачами, проте мінус в тому, що вони не стануть власниками цього житла.
Щодо спадщини, та ж формула працює. Не може людина віддати у спадщину ось цю квартиру, вона не може ніяк її оформити, і ба більше, люди, які ось цю на ось цю спадщину можуть претендувати, якби вона була приватизована. Чи можуть вони щось зробити з тим, що, наприклад, бабуся або дідусь отримали ось цю квартиру, не приватизував, немає його вже з нами, так, він вже не в цьому світі. Що робити? Взагалі ніякого вирішення цієї проблеми немає. Чи вони можуть подати документи і все ж таки мати можливість приватизувати те житло?
Ну, дивіться, в принципі, цей проект, про який ми сьогодні говоримо, він якось кардинально не змінює цю ситуацію. І на сьогоднішній день, якщо житло не приватизоване, воно не входить до спадкової маси. Але я як юрист можу говорити не лише про норму закону, а й про те, як вона застосовується в реальному житті. Да, у нас є судова практика, яка говорить нам про те, що якщо спадкодавець не встиг приватизувати за життя, але подав належним чином оформлену заяву до відповідного органу, проте процедура не була завершена, тоді його спадкоємці можуть звертатися в суд і оформлювати, і, скажімо так, завершити цю процедуру. Вони можуть визнати право власності на цю квартиру. Проте, якщо така заява взагалі не була подана, тоді якби шанси, ну, взагалі мінімальні, можна так сказати. Проте закон це добре, але нам ще потрібно буде подивитися певний час, як це все буде працювати на практиці і як буде складатися його правозастосування насправді.
Про гуртожитки давайте далі поговоримо. Як ось цей закон стосується гуртожитків, тих, хто в них проживає, службове житло, чи відозміниться там ця історія, чи будуть збільшені шанси на те, що людей зможуть виселити, якщо б, наприклад, держава сказала про те, що вона зараз шукає соціальне житло, тому що війна внесла свої корективи, хочеш не хочеш, але держава зараз має велику потребу в тому. Тож давайте про це тепер говорити.
Ну, дивіться, цей законопроект, про який ми говоримо сьогодні, 1237, він якби не скасовує закон, ну, так званий закон про гуртожитки, про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків. Він його не зачіпає на сьогоднішній день. Проте ми не можемо з вами говорити про те, що там через певний час не з'явиться якийсь альтернативний закон, який вже вирішить це питання по-іншому. На сьогоднішній день мешканці гуртожитків, вони зберігають свої права, механізми передачі якихось там гуртожитків до комунальної власності та подальшої приватизації, поки їх окремо змінено не буде. Службове житло, в принципі, воно і зараз, значить, здебільшого не підлягає приватизації. Проект просто уточнює статус його як житла, що надається під час роботи і підлягає поверненню після її завершення. А так, в принципі, права, да, тих людей, які користуються службовим житлом або гуртожитками, цей закон, ну, майже не торкається. Тому це поки що залишається як є. Можливо, буде інший проект закону, який буде вирішувати саме ось ці вузькі питання, скажімо так.
Пані Маргарито, єдине уточнення по гуртожиткам.
Немає можливості людина, яка проживає у кімнаті гуртожитку, подати заявку на приватизацію наразі. Правильно?
В залежності від того, на якому праві вона там проживає. Це залежить від того, від права проживання.
Угу.
Ну, є випадки, коли люди приватизовують кімнату гуртожитка.
Добре, давайте тоді поговоримо тепер про те, чи правильна ось ця нова модель буде з того моменту, що ми будемо зараз відштовхуватися від того, що держава зараз дає можливість безоплатно жити в цій квартирі і право власності навіть оформити, до того моменту, що людина вже більше не буде використовувати це житло як своє і буде просто платити за нього гроші як орендар. Правильно?
Ну, власне, да, концепція полягає в тому, щоб якось цей фонд, він все ж таки працював. Не просто всім роздати, і держава без нічого, і нові наступні покоління не мають уже більше, да, цього фонду і цієї можливості. А, власне, та концепція в тому, щоб передавати в оплатне користування або ж надати можливість придбати, але за якимись пільговими умовами.
Пані Маргарито, а чому, на вашу думку, держава передумала зараз давати таку можливість отримувати ось це соціальне житло? Це більше про дефіцит житла і про те, що дуже багато запиту зараз на соціальне житло так чи інакше відбувається? Чи це більше про те, що утримувати і модернізувати житловий фонд у форматі приватизації стало економно і економічно безглуздо? От про що це більше?
Ну, складно сказати. Ми бачимо, що, да, ми всі йдемо в Європу, тримаємо курс, і, власне, ніде в Європі, наскільки мені відомо, то таких глобальних роздач нерухомості давно вже немає. В загальному так, тут це питання і в площині і економічної, і в соціальній все ж таки. Ми всі розуміємо, що дуже багато людей на сьогоднішній день, на жаль, не забезпечені житлом, тому і просто надати всім безкоштовно держава просто не має такої можливості. Тому і запроваджуються механізми, ну, ті, кому це дійсно потрібно, щоб вони мали можливість, але хоч за якісь мінімальні кошти. І на пільгових умовах, ну, в принципі, добре, що і так поки що пропонують насправді. А не просто відмовились, да, а запроваджують якусь перехідну модель. Це є позитивно, я вважаю.
Пані Маргарито, тепер питання до вас як до експерта, юриста, який кожен день стикається з тими питаннями приватизації документів, оформлення, відмов, знову подання документів. З чого починати? Куди бігти? Які довідки взяти для того, щоб максимально швидко ось цю всю процедуру пройти?
Ну да, я вже зазначала, да, що, по-перше, потрібно для себе зрозуміти, на якому взагалі, на якій підставі ви користуєтесь цим житлом. Ну, перевірити, що є на руках, чи то ордер, чи то договір найму, чи то рішення про вселення. Потрібно в будь-якому випадку брати довідку про зареєстрованих осіб у цій квартирі, тому що, да, приватизується не на одну особу, як правило, на сім'ю. Ну, це дозволяє збільшити площу приватизовану. Так, потім потрібно, да, підготувати технічну документацію, якщо там, можливо, освіжити технічний паспорт, подати заяву на приватизацію з усіма цими документами і отримати, власне, результат розгляду цієї заяви. І залежно від результату вже розуміти, чи ви оскаржуєте, або ж ви все ж таки завершуєте процедуру цю таким позасудовим порядком.
Давайте тепер поговоримо про вразливі групи. Чи передбачає ось ця реформа якісь пільги для літніх людей, для людей з інвалідністю, для дітей-сиріт, для ось цих саме верств населення, для яких, наприклад, приватизація житла – це, по-перше, фізично складна може бути процедура, а по-друге, фінансово, ну банально фінансово дорого це робити.
Ну, чесно кажучи, я щодо цих груп населення не досліджувала це питання, тому зараз, ну, я чіткої відповіді надати не можу, на жаль.
Останнє питання і наостанок, знаєте, завершити хочеться. Все ж таки, якщо ми так багато вже говоримо про ось цей закон 12377, то як людина зрозуміє, що ось цей закон, він тепер діє? Де можна побачити, де можна почути, де можна ознайомитись, де можна його почитати і взагалі розуміти, що там йдеться?
Ну, для юристів, да, це важливо працювати із первинними джерелами. Для нас це сайт Верховної Ради, де є там кабінет громадянина, і там, в принципі, є всі закони, які приймаються, і проекти законів, і є їхні тексти. І в залежності від того, як там, коли закон буде прийнятий, підписаний президентом, оприлюднений, буде визначена його дата, коли він набирає чинності, і вже в самому тексті закону можуть бути також відсилки до того, з якого моменту, які положення, ну, вони можуть бути, строк їх дії може бути відтермінований самим текстом закону. Ну і, власне, працювати, да, із самим нормативним актом, і тоді вже будете в курсі <laughs> достеменно.
Що ж, пані Маргарито, ми вам дуже дякуємо за таке, знаєте, клопіткий розбір цієї теми. Тема цікава і тема, я сподіваюся, дуже важлива для наших телеглядачів. І дуже дякуємо вам за те, що приділили нам час і відповіли на всі наші питання настільки розгорнуто. Дуже дякуємо. Маргарита Федорова, адвокатка, голова комітету з питань нерухомості та будівництва Асоціації адвокатів України, була з нами на прямому включенні. У неї питали, чи можна і наскільки швидко можна приватизувати наразі житло в Україні. Щиро вам дякуємо.
Дякую вам за запрошення.
До побачення.
Дякую.